В нас такої ялинки ще не було, і нехай такої більше не буде. Загадаймо разом, щоб зникло зло, щоб були збережені люди. Не дивуйтесь, що віримо досі в дива. Ми і самі в змозі це диво зробити. Нас хотіли здолати за день чи за два, а ми просто хотіли жити. Уявіть, як мільйони невинних життів загадають бажання, велике і спільне. Хай загубить планета жорстоких катів і припиняться на світі війни. Старий рік, забери те нещастя та зло. Новий рік, йди до мене стрімко й поверни мене в рідне моє село. Там чекає моя ялинка.